Доброго дня.
Доброго дня.
Так, пропоную да, перевірити звук, відео є так на нашій відеоконференції. Сьогодні, двадцять першого березня двадцять четвертого року о одинадцятій годині проводяться громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності товариства «Спецкар'єр Білокоровичі», що полягає у продовженні розробки Малодивлинського родовища з метою промислового видобування гранітів, придатних для виробництва щебеню будівельного та каменю бутового. Родовище розташоване за півтора кілометра на північний захід від села Малий Дивлин у Коростенському районі Житомирської області. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних відносин Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений головувати на цих громадських слуханнях. Я зараз прошу всіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши ваше ім'я, по батькові та прізвище і зазначенням контактних даних для інформування по суті обговорених питань. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід та результати громадських слухань будуть оформлені протоколом громадських слухань, який разом з посиланням на відеозапис громадських слухань протягом трьох робочих днів вноситься до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо, відеозапис або веб-трансляцію громадських слухань. Звертаю вашу увагу, у випадок оголошення сигналу повітряної тривоги, прохання до всіх не нехтувати власною безпекою, негайно перейти до укриттів та безпечних місць. Проведення громадських слухань призупинятися не буде. У разі перервання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесят хвилин громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Так, за інформацією інтерфейсу е, чату у нас зареєстровано е, представник... Що там, Сережа? Так, у нас Левицький Володимир Григорович, представник ТОВ «Спецкар'єр Білокоровичі». Так, який представляє, також зареєстрований у нас від Департаменту екології та природних ресурсів два користувача. Враховуючи присутність організатора громадських слухань та представників суб'єк... так, суб'єкта господарювання, громадські слухання можуть проводитися. Так, прошу повідомити, чи є представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете повідомити з голосу або написати текстове повідомлення у чат, чат про участь у громадських слуханнях.
У ефірі відеоконференції тиша, у чаті наразі немає додаткових повідомлень. Тому е, пропоную зачекати до одинадцятої п'ятнадцять, надавши час для приєднання до відеоконференції громадських слухань представників громадськості. Потім е, пропоную продовжити далі проведення громадських слухань. Е, є, е, є пропозиції чи заперечення даної, е, даної пропозиції?
Не, не заперечую.
Окей, тоді е, чекаємо до одинадцятої п'ятнадцять, далі продовжимо. І Так, вітаю ще раз, будь ласка, пропоную продовжити, пропоную продовжити наші громадські слухання. Повідомляю, що громадські слухання проводяться на вимогу статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, який прийнято Верховною Радою України двадцять третього нуль п'ятого сімнадцятого року та введено в дію вісімнадцятого грудня сімнадцятого року зі змінами. Сьогоднішні громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet, що є тимчасовою формою проведення громадських слухань, яка введена пунктом два прим. два статті сімнадцять Прикінцеві перехідні положення закону про оцінку впливу на довкілля на період дії воєнного стану, який на території України введено указом Президента України про введення воєнного стану України двадцять четвертого лютого двадцять другого року та е, затверджено законом України про затвердження указу Президента України про внесення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер двадцять один нуль два дроб дев'ять і, і регламентується постановою Кабінету Міністрів від нуль восьмого дев'ятого двадцять третього року е, номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанови Кабінету Міністрів України від тринадцятого грудня сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять і від тринадцятого грудня сімнадцятого року номер десять двадцять шість. Посилання для підключення до відеоконференції було надано уповноваженим територіальним органам, а саме Департаментом екології та природних ресурсів Житомирської О Д А, суб'єкту господарювання. Місце та час проведення даних слухань також було узгоджено інформація, про що зазначалась у пункті п'ять оголошення про початок громадських обговорень звіту з оцінки впливу на довкілля даного об'єкту планованої діяльності. Дане оголошення було опубліковано в, в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля в, по, на платформі «Екосистема» на сайті Міндовкілля і у єдиному, і крім того, дане оголошення були розміщені на дошках оголошень та на сайтах органів місцевого самоврядування, також на сайті районної державної адміністрації і е, також були розміщені в населених пунктах, які поруч розташовані, а сам, саме Малий Дивлин та е, в селищі Лугин. Е, порядок проведення громадських слухань детально викладений у постанові Кабінету Міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять зі змінами згідно постанови Кабінету Міністрів номер дев'ятсот шістдесят сім від нуль восьмого нуль дев'ятого двадцять третього року.
Так, отже, зараз маємо одинадцять вісімнадцять, тому повторюю своє запитання, чи є, чи є представники громадськості на громадських слуханнях. Ще раз зазначаю, що ви можете повідомити усно чи через відеозв'язок або шляхом написання текстового повідомлення у чат про участь у громадських слуханнях. Так, наразі у ефірі відеоконференції тиша, у чаті додаткових текстових повідомлень не надходило. Так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, фіксую, що станом на одинадцять, на одинадцяту дев'ятнадцять у нас на громадських слуханнях у, на відеоконференції зареєстровано і приймає участь три учасника. Два учасника від Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської О Д А та представник суб'єкта господарювання ТОВ «Спецкар'єр Білокоровичі». Відповідно, зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом двадцять три Постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять буде складений та підписаний мною відповідний акт. Відтак, ми закриваємо громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «Спецкар'єр Білокоровичі» щодо продовження розробки Малодивинського родовища з метою промислового видобування гранітів, придатного для виробництва щебеню та будівельного каменю бутового, яке розташоване за півтора кілометра на північний захід від села Малий Дилин у Коростенському районі Житомирської області. Та вважаємо, що громадські слухання відбулися. Дякую усім присутнім, що знайшли час та можливість доєднатися до відеоконференції громадських слухань. Усім добра та миру. До зустрічі!
Дякую, до побачення.